Всім привіт! І сьогодні наша тема патологічне накопичування і, як написав наш Гоголь, Микола Гоголь, синдром Плюшкіна. Про що це? Це про те, щоб якимось чином захистити себе, як би це не звучало б нелогічним. Що таке в нас, в принципі, синдром Плюшкіна? Людина починає для початку зберігати якісь баночки, потім, як згадую знову ж моєї сім'ї, не буду зараз називати хто, я не буду викидати ці штани, бо вони мені підійдуть до ремонту машини. А коли ж ти, мій зайчик, останній раз ремонтував свою машину сам? І ми розуміємо, що це з дитинства, коли ми хочемо умовно захистити себе. І синдром Плюшкіна – це саме через те, що ми починаємо з малого, колись ми збираємо якісь інструменти, колись ми збираємо якийсь посуд, і потім ми не викидаємо дитячі речі, книжки, які нам уже не цікаві, через те, що колись обов'язково ми це все можемо використати. Насправді психологічна причина – це захист від стресу і слідство стресу, тому що людина психологічно втратила щось таке надважливе, що їй важливо зараз заповнити чимось свій простір. І накопичуючи речі, людина таким чином захищає себе, забирає цю тривожність себе. Чим більше речей, тим більша стабільність. І нічого, що це речі, які тянуться з усіх усюд, що це речі, які ніколи використовуватись не будуть, воно дає стабільність. І є навіть класифікація американська, яка говорить, що є клас забруднення, да, клас захламлення нашого будинку. І перший клас – це про те, що іще по будинку можна пройти, наприклад, до ліжка. А п'ятий клас речей настільки багато, що будинок вже не можна зайти. Да? Це, знаєте, така склад і суміш складу, і суміш якихось речей непотрібних. І насправді ви можете згадати, що є такі люди, вони це накопичують, і таким чином їх не можна не заставити, не впросити, що давай же ми вичистимо цей простір, давай же ми звільнимо цей простір. Людина діє в різних формах. Перша, вона умовно включає захист і вас не чує. Інша, вона діє агресивно, тому що ви ж розумієте, да, що там була травма, вона таким чином себе захищає. І якщо ви, не дай Боже, винесли якийсь ящик із її речами, то це Ви нанесли таку величезну травму, що людина замість того одного ящика занесе ще 10, щоб зберегти свій спокій, зберегти саме свій ресурс. І тоді ви скажете, а яким чином ми можемо на це все повпливати? Насправді це часто травмовані люди, і зрозуміло, що це потребує лікування. Іноді навіть це потребує лікування для поміщення в клініку. Але якщо це ваші близькі, якщо це люди, які ще готові спілкуватися, то краще бути з ними поряд, краще розказувати, саме говорити довго, для чого потрібно їх викидати ці речі, для чого потрібно звільнятись. А так як людина накопичує для свого спокою, то історія того, що ці речі якимось чином можуть допомогти іншим. Наприклад, давай віддамо, ми говоримо бабусі, якій багато років, речі твоїх дітей іншим дітям, і вони нам за це заплатять гроші, тому що вони потребують. Чи давай, будь ласка, ми здамо на макулатуру і отримуємо гроші за те, що ми здамо цю макулатуру. І трошечки вивільнимо цей простір, і трошечки ми це усе якимось чином розсунемо. І мало-помалу це все можна розшатати, і знову ж згадуємо, що навіть в християнстві у нас є ритуалістика, яка умовно зобов'язує нас перед Великоднем прибирати в будинку, вичищати будинок від цих непотрібних речей. І християнство теж не підтримує цю ідею. І там навіть є таке дуже важке слово, яке я, на жаль, не повторю, яке засуджує людей, які накопичують. Якщо перед вами віруюча людина, дуже добре навести приклад, що це не підтримується, це не можна це робити, це, в принципі, не є ресурсом. Причин, крім травми, є дуже багато, тому що саме цей стан – це патологічна жадібність, це те, що було в людини в більш молодому віці, а зараз воно в зв'язку з травмами, в зв'язку з віком, воно розкривається вповну, і, як ми розуміємо, на старість дуже рідко хто стає добрим і терплячим. Навпаки, це все воно відкривається. І людини, які накопичують, в неї те, що я обов'язково скористаюсь цими речами, я обов'язково щось з ними зроблю. І історичне минуле, пам'ятаєте, як прали пакети, кульочки, і дуже часто люди, які знаходяться в стані цього патологічного накопичення, Вони несуть все і вся, і це дуже сильно відрізняється від людей, які колекціонують, тому що колекціонери, вони займаються чимось одним, вони дуже ретельно відбирають речі, вони їх пакують, вони їх зберігають, вони їми милуються. А саме патологічне накопичування, воно про те, що я несу все і вся. Мені просто всього потрібно багато, і будинки ми дуже часто бачимо в новинах цих людей, коли показують, що зайти не можна. Накопичування буває не тільки речей. На жаль, буває накопичування і тварин, коли дуже велика кількість собак, дуже велика кількість котів в тому приміщенні. І, звісно, що вони голодні, і, звісно, що нема нормального піклування про цього, але людина не може відмовитись, чому згадуємо, да? Тому що травматична ситуація, вона таким чином заповнює свій простір. Є така прекрасна книжка, яка написала Марі Кондо, японська письменниця, яка і назвала книгу «Магічне прибирання». І історія цієї книги – зібрати всі ці речі в одне місце, зробити ритуал прощання саме з речами, згадувати, що, наприклад, в цьому платі я була з коханою людиною, якої нема поряд, і я собі залишаю спогади, а цю річ я чи віддаю, чи викидаю і так далі. Але ви розумієте, що саме це інформація для тих, хто готовий це робити. А от якщо ваші близькі не готові, то тоді я вам все-таки рекомендую або бути поряд, або звертатися до лікаря, чи до людей, які можуть допомогти, тому що це психічне захворювання.